Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Master L2H2 12 місяця 2019 року, перший облік першого місяця 2020. Зараз автомобіль має пробіг 109 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2,3 літри, 136 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата механічна, передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі Webasto, рейлінги на даху, 2 комплекти гуми літньої і зимової, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, екран Bluetooth, USB AUX, кондиціонер, підігрів сидінь. Є допомога під час паркування, задня камера і задній парктронік. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп.
Автомобіль свіжопригнаний із Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс з заміною наступного: передні та задні гальмівні колодки, мастило в двигуні та усі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза, або місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 24 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємося, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!